Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
28 липня 2023 року Україна вдруге відзначатиме День державності України.
День української державності нагадує нам про тисячолітню історію державотворення нашої країни від часів Русі і до сьогодення.
У цей день ми вшановуємо все те, що створює і підтримує нашу державність, нашу національну єдність.
Україна має свої національні символи, які поділяються на офіційні, тобто державні, і неофіційні, тобто народні традиційні символи.
Державна символіка – це своєрідна візитна картка країни.
Державні символи України. Статтею 20 Конституції України визначено, що державними символами України є державний прапор, державний герб і державний гімн України.
Державний прапор України. Це стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів.
Державний герб України.
Герб – це художньо-графічний символ держави. Головним елементом великого державного герба України є знак княжої держави Володимира Великого, тобто малий державний герб України.
Державний гімн України. Державним гімном є пісня «Ще не вмерла України і слава, і воля», слова Павла Чубинського, музика Михайла Вербицького.
Характерними ознаками державних символів є те, що вони виражають національний менталітет, ідеї політичного та історичного змісту.
Народні символи України. Народні символи також називають традиційними. Вони не мають офіційного статусу, але знайомі кожному з нас, бо живуть у наших серцях.
Більш того, називаючи народний символ, завжди можна дізнатися, про яку саме країну йде мова.
Українці також мають свої символи, які споконвіку бережуть і шанують. Їх досить багато.
Роздивимось деякі з них.
Калина. Червона калина – це символ нев'янучої краси нашої України, а також символ дівочої вроди і ніжності. Дівчата вишивали на сорочках калину, вплітали її у віночок. Також калиною прикрашали весільний коровай, а на весільному рушнику вишивали калину з дубом, як символ дівочої краси і ніжності та чоловічої сили і міцності.
Барвінок. Не знайти в Україні такого села чи міста, де б не було цієї рослини. Не боїться барвінок ні затінку, ні морозу. За таку вдачу барвінок став символом мужності, життя, символом справжнього козака.
Верба. Українці вважають вербу святим деревом і шанують його. На останню неділю перед Великоднем припадає вербна неділя. Цього дня повсюди у церквах святять нарізані вербові гілочки. Люди вірять в чудодійну силу верби, яка несе достаток і здоров'я у кожну родину.
Пісня. Яке це диво – українська народна пісня! Українська пісня – то живий скарб, що йде від покоління до покоління, несучи радість, смуток, чаруючи людську душу, даючи силу і натхнення. Любов до рідного краю, мови починається з маминої колискової. У ній материнська ласка і любов, світ добра, краси і справедливості.
Вишиванка. Національна святиня нашого народу. Також це й оберіг людини від лихого ока і усього недоброго. Вишиванка несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь, зв'язок, що не переривається віками.
Шанобливе ставлення до державних та народних символів, виховання патріотичних почуттів та гордості за власну країну є дуже важливою сходинкою в закладенні духовних основ державності України.
Бо наша земля і рідна оселя.
Солов'їна мова і невмируща пісня.
Червона калина і плакуча верба є нашою рідною батьківщиною.